Усім привіт, з вами Алка Огородниця. Сьогодні 9 березня 2025 року і на вайбі 8 березня вчорашнього буду саджати сьогодні троянди. Ось такі в мене є прекрасних два кущика. Троянда плетиста, Sweet Kiss, солодкий поцілунок. Ну ось вони два кущика, дивіться, які вони розгалуджені, скільки на них гілочок. Ну просто вибирала найкращі два кущика. Так, аромат аж 4. Я уявляю, як буде пахнути. Висота від 3 до 7 метрів. Бачите, плетиста. Бачите, яка вона півонії видна. Квітка 9-10 см. Коротше, виросте з цього щось просто неймовірне. Ось як поживають в мене мої трояндочки після зимовочки. Так, отут в мене вже новенька посаджена, біленька. Ось тут в мене жив кущик хризантеми, тут жив ще один. І я їх відкопала і на їх місце хочу посадити ці дві. Так, оця величезна починається звідси. Тобто я думаю, що якщо я тут посаджу і тут, коротше, воно якраз буде мені гарненько. Подивіться, яке сонечко. Просто, клас. Ямку 40 на 40, потім посадить, притоптать, полить, а потім, коли вона виросте, ще засипати земелькою. Ну, зараз будемо рити 40 на 40. Так, ну що, напевно, ось цей кущик візьму сюди буде, а той туди. Так. Погнали розпаковка. Так, отакий красивий кущик розпакувався. Несемо його на посадку. Несемо на посадочку. От цю грядочку. Так. Занурюємо. Треба, напевно, якось так його занурити, щоб отак доверху, да, воно росло. Або навпаки, щоб воно отак попід землею росло, бо вона ж потім почне плестись. Коротше, зараз буду думати. Так, ось так її встановила, щоб вона плелась ось туди, в ту сторону, і попід землею плелась, щоб. Так, як там тепер? По інструкції треба притоптати і полить.
Притоптали. Так. Притоптали. Ось отак. Давай, сонечко. Так. Так. І зараз польємо. Перший пішов, ось так виглядає, туди буде рости. Так гарненько. Зараз другий піде. Ось це другий. Другий кущик тут буде жити. Да, отут біля нього ось так один росте, аж там другий і ось це перший. Той, що посадили. Клас. Зараз залишилося полити і буде красота. Тож, ви були на каналі Алки Огородниці. Підписуйтесь, якщо вам цікаво спостерігати за моїми успіхами в саду, огороді. <laughs> Там в мене, до речі, вже почала цибулька прокльовуватись. Цибулька семирічка. Покажу в наступному відео, як вона сама по собі вже росте. Оце от мій варіант. І, звісно ж, підписуйтесь, щоб подивитися, які виростуть троянди з того, що я сьогодні посадила. Сьогодні 9 березня 2025 року, температура 15 градусів тепла. Весна на дворі, весна в душі, незважаючи на те, що робиться довкола, вихід один. Тільки бути на позитиві, на оптимізмі, сіяти, садити, саджати зерна добра, віри, надії, миру, людяності, здорового глузду. От, щоб потім виростало щось з того гарне і добре. Давайте залишатися людьми добрими, гарними і не забувати, з якою ціллю матінка природа пустила нас в цей світ. Люблю вас. Дякую. Ваша Алка Огородниця.